Те, що за 30 років ми пройшли, поляки за 150 років проходили. Тому їм легко було за 10 років стати членом НАТО, членом Євросоюзу, значить, опанувати демократію. Та тому, що у вас, хлопці, держава була, у вас практика урядування була. Ви навчились відповідати від імені нації і держави. У нас держави не було. Хай хтось покаже у 20 сторіччі карту, де є Україна. Покажіть, будемо розглядати, що це, ну, крім совєтської, так, колонії цієї московської. Таким чином, ми говоримо про те, що незалежно від того, хто ти за професією, якщо в тебе питання майбутності твоєї нації, держави є у фарватері домінуючими, май на увазі, ці питання передують твоїм фінансам, твоїм економіці. Якщо ти хочеш брати сьогодні приклад із успішних моделей суспільства і держави, будь ласка, всі, хто виграли національні питання, всі, хто виграли демократію, вони сьогодні процвітають. Починаючи від Японії, починаючи від Кореї і закінчуючи майже всією Європою.